Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Canada K, і ми з вами продовжуємо подорожувати чудовою провінцією Нью-Брансвік.
Ну що ж, ми з вами доїхали. Доїхали з вами до містечка Шедіак, Перлі Біч. Така штучка є на пляж. Клубничку теж купили у дідуся по дорозі. Він казав, що сам її вирощує, сорок п'ять кілометрів від Монктона ферм. п'ять п'ятдесят коштувала оця от клубничка, полуничка. І йдемо зараз з вами на пляж. Подивимося, як виглядає Атлантичний океан у Нью-Брансвіку. І що, ми з вами підходимо? Отакі от дощечками стежечці підходимо до океану, до пляжу. Уху.
Капець.
Там ще зверху є bodyguards. Да, тут би не вистачало б зонтиків і нам теж. Зараз саме таке-таке розгар.
Я...
І там, і тут повно людей у воді.
Що будемо робити?
Та підемо десь сядемо на пляжі.
Аж туди?
Та пішли пройдемося. Мабуть, треба буде знімати ці шльопанці.
Та я буду, наверное.
Такий пісочок взагалі. Він гарячий. Та реально гарячий. Я по такому пісочку ходила, мабуть, в цьому ще в Криму, в Судаку. Там такий прям гарячий пісок. Бо коли в Ялті були, то там камінчики, галька. А в Судаку пісочок, і він мені оце нагадав цей пісочок. Дай мені клубніку, попробую. Красива клубніка.
Даже місцями.
Ось помила. Пахне хорошо. Ммм. Взагалі не така, як в тих суперсторах, волмартах. Просто як нормальна домашня клубніка. Клас, дуже вкусна. Я вже була у водичці. Спочатку заходиш, вона така вроді прохолодна. От, і там водорослі, але потім далі там пісочок. Собі йдеш, гуляєш. І просто от на фоні цієї спеки то дуже класно так освіжає.
Ну, десь не було дощ, а ну, тут є
Спочатку блискавка, а потім грім, да? Бо там он показує, що, ну, тобто видно небо таке, що там уже дощ.
там є города.
Там теж далі прямо зливу показує. Тако. Діти стоять, ждуть, коли блискавка буде, щоб зафіксувати моментик.
Ну що ж, в нас чек-ін. Наступне наше місце перебування, як ви бачите, такий симпатичний будиночок.
Готельчик Ле Грифон. І ось Грифон зустрічає на вході. І ми зараз заходимо. Оп!
Позвонить.
Вписавши назву готелю, ви легко знайдете його на картах Google в містечку Шедіак.
You've got such antique furniture.
It's, they try to, my uh, brother-in-law has,
Наш готельчик виявився елегантною вікторіанською віллою, розташованою лише за кілька хвилин ходьби від центру міста Шедіак. Протягом двох десятиліть будинок на Мейн-стріт під номером чотириста двадцять шість був відомий як Мезон В'єно – чотиризірковий готель типу ліжко та сніданок – Bed and Breakfast, яким ретельно керували Марі та Норберт Вієно. Нові власники вілли прагнуть зберегти таку саму якість прийому і таку ж увагу до деталей, як і попередні власники. А зараз вілла називається «Грифон» на честь персонажа Аліси в країні чудес Льюїса Керрола.
uh, so your room is here.
Mm-hmm.
Um, the art is also by local artists.
На стінах картини місцевого художника. В цій же кімнаті тут є відразу ванна та туалет. Також нам показали, як користуватися телевізором і кондиціонером, при цьому повідомивши, що кондиціонер з якоїсь причини встановлений навпаки, тобто те, що має бути зверху, ті кнопочки знаходяться внизу, але якби так по ходу ми розібрались, там не складно було. Але, як бачите, кімната дуже-дуже наповнена різними старовинними предметами меблів.
Так, покажу вам досить таку цікаву систему на дверях. Ми не могли розібратися, що це таке. Там зверху такі кружева гарні. І давайте будемо дивитися. Отут оцю штучку треба. Покрутити її треба. Чи що з нею треба зробити? Диви мене. О, так, ми послаблюємо цю штучку. Тепер дивіться. Оп. Така цікава форточка в дверях для провітрювання. А тут от наверху такі в нас канделябри в англійському стилі. Віконечко таке.
So if you choose a time that you would like to come for breakfast, uh, and just before uh, nine o'clock
Okay.
Mm-hmm.
at in the evening, if you change your mind.
У віллі сніданок подається від шефа в період з семи тридцяти до дев'яти тридцяти ранку, абсолютно на ваш вибір. Різні блюда з фруктами, тобто це може бути фруктовий салатик, печені ягоди, фрукти на шпажках, коктейлі фруктові, також різні м'ясні блюда, ковбаси, бекон, шинка, все, що вам подобається, або ж млинці, вафлі, булочки, хліб. Вам подасть прям шеф, прям приготує при вас, який брав участь і переміг у змаганні шефів у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
It's also nice to have like this handwritten, exactly.
Yeah, handwritten. Yeah.
And it's, I really like it when people have the handwriting.
Ну що ж, екскурсію пройшли, ви прослухали екскурсію по цьому будиночку. Походу, це такий якийсь історичний цікавий будиночок, жовтенький. І в сестри е, цієї, <laughs> в цієї господині є ресторан, то можемо спробувати замовити онлайн і подивитися, що ж у них такий за цікавенький сімейний бізнес, і будиночок готель, і ресторанчик. Все до ладу. Поки що нам все подобається. Дуже гарна тут і сонячна погода. Зібралися вже йти в кафе. І замовили онлайн столик, тобто зарезервували на шосту годину тридцять хвилин. Побачимо, що нас там чекає. А, якби акцент робиться на seafood, тобто seafood, ви розумієте, що це таке, різні там краби, креветочки і тому подібне. Тому дуже excited, захоплена побачити, яке ж у них там буде меню насправді, як вони готують. Ні, називається Монк, Морк,
Лімоке торке оце.
Морк, <laughs> да, Мокторк.
Ну, правильно йдемо.
Правильно йдемо по Main Street? Ну, це very good. Ось будинок продається, може хтось шукав хату в Шедіаку.
Да, іди, пок... іди, іди показує три минути.
Три минути, так? Супер. Вона казала, жовте буде, так?
Да.
Ну, все.
Казала, що тут тату жовті, тільки ця і та.
Ага, ця і та, і все, і дійшов, і все, клас.
Видно хати ось.
Дорожні знаки, і написано на двох мовах: вверху англійська, вверху, внизу французька. Voie, дорога, Centrale, центральна лінія дорога. Океан звідти де гримить?
Ну, знаю, скільки сюди.
А, ото десь звідти грім і чути, да?
Ну, трохи да.
Ого, в них тут маєточок гарненький. Да, провода тут, звісно. Якось воно так не дуже безопасно, да, виглядає.
Так, це ми заходимо в центр даунтаун.
На вид це ми вже й прийшли.
Та ні, що.
L'Union de Pêche, Maritime Fishermen's Union.
Ото, ото десь там, воно далі ні.
М.
О, воно далі, бачиш.
Ага, це тут просто різні кафешки з цих старих домів зробили, да?
Угу.
Seoul Garden. Ага, це у нас ресторан бачили в цьому в Гуглі.
Ой, ціну фото, наверное.
<laughs> Чи японської, чи якої там китайської їжі. Сеул де знаходиться? В Кореї.
Десь, десь, да.
Да, Сеул це ж Корея. О, а це кафе.
Даже музика жива є тут.
Да?
Да.
Це кафе, в яке ми йдемо. Ой, тут так людно. Музика жива. І ми ще замовили на вулиці. Супер, мені вже подобається.
А де вход тут? А, вход там, з тої сторони.
А, Так, будемо зараз дивитись меню. Меню, меню. Мене може бути погано чути, тому що дуже голосно грає музика. Тематика цього кафе у нас Аліса в країні чудес. І такі от милі тут картинки.
Half of me is sky, and you got a heart so big it could crush this town, and I can't hold out forever. Even walls fall down. Bet you're gonna find people there.
А ну покажи своє.
You don't got no money, oh, you got no worries.
А лобстер мене пахне.
А ось як виглядає цей ресторан всередині. Розташований він в чарівному старому двоповерховому будиночку і пропонує величезну колекцію настільних ігор, різних музейних експонатів, щоб просто от погуляти по кімнатах, подивитись, насолодитись. І загалом прекрасне меню. Тобто ви можете, наприклад, попити чаю в одній кімнаті в той час, як ваші діти граються на ігровій площадці в іншій кімнаті. Тобто тут на кожен смак можна знайти собі відпочинок. І незалежно від того, чи ви прийшли пограти, чи просто насолодитися їжею, я думаю, ви знайдете цей досвід як приємним для себе, так і незабутнім. Йшли, йшли і прийшли на концерт. Да. Тут так багато людей знаходиться. Я подібні концерти бачила в Калгарі і бачила в Монреалі теж. Я думаю, в багатьох канадських містах є такі концерти. І тут програма заходів на липень. Внизу написано, що вхід безкоштовний. Єдине, що можна принести, наприклад, своє покривало, чи стільчик, чи напої, які вам до душі, можливо, якісь снеки, перекуси. І просто насолоджуєтесь літнім вечором в Шедіаку.
How can I hurt when holding you?
Класно. От в Нью-Брансвіку навіть набагато чимось краще, ніж місцями в Британській Колумбії. Порівнюю з містечком Ревелстоук, в якому ми були скільки, два роки тому, то тут якось охайніше, більш доглянуте е, туристичне містечко. Хоча, мабуть, воно розмірами десь приблизно це Шедіак, десь таке, як і Ревелстоук. Але просто прогрес, різниця очевидна. Тут дуже класно. І так, ми з вами підходимо фактично до краю цього континенту. І перед нами знаходиться, а, що це воно таке? Магазинчик, де продають лобстерів на вагу. Кажуть, найдешевших, найкращих. Там от у них навіть внизу, на отих кружечках зображені лобстері. Ми туди не будемо йти всередину, але ви бачите, така будівля у вигляді маяка. Досить така якась симпатична, характерна для цієї місцевості. Я думала, це люди. А тут у нас стоять якісь чоловічки, жіночки і скульптури цікаві.
А тут уже пахне море.
Ми з вами трошки попідглядували, як тут рибу ловлять. Мабуть, щось ловиться, якщо він там ловить. А тут у нас дороги ремонтують. Куди ж це? Літом, та ще й в Канаді без ремонту доріг. Ну нікуди. Два сезони, як завжди, все те саме, без змін. Зима і ремонт доріг в Канаді. Да, вони такі ще кольорові, дивися, там жовтий, фіолетовий. Шедіак. Давайте підійдемо, почитаємо, що тут у нас написано. По-французьки вверху le plus gros homard du monde est la Shediac. Home of the world's largest lobster. Так от, вони себе позиціонують як місце, де є найбільший лобстер в усьому світі. І цей лобстер знаходиться ось за цим знаком. Будемо теж зараз з вами ближче до нього підходити. Підходимо ближче і бачимо, тут у нас історія того, як виготовлявся цей великий хто? Лобстер. О, написано тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, по дві тисячі п'ятнадцятий було йому тоді двадцять п'ять років. Відповідно, зараз йому трошки більше.
п'ятдесят п'ять тонн.
В розцвіті сил лобстер. І там на нього всі лазять, вилазять. <laughs> З великим інтересом. Явно привертає увагу всіх туристів.
І тут у нас відразу написано, які пташечки тут живуть. Така от ластівочка є в Шедіаку. І вона, напевно, і так, вона є символом асоціації в Шедіаку теж. І тут її чути, що вона співає, пташечка. А там от ми з вами проходили, там от рибалки знаходяться і фігури а, людей на балконі, тобто то не справжні люди, то лише фігури. Да, рибалки там от під мостом щось намагаються зловити, напевно, щось водиться. І тут така-така краса довкола. Позад мене туристи явно мають гарний настрій. <laughs> А що ж таке? Така, такий великий постамент, хіба він не створить настрій? Який великий хвіст, лапки. Ходимо довкола, подивимось. У Муджо в одному з відео я вам показувала статуя одного з найбільших лосів у світі. А тут у нас в Шедіаку, Нью-Брансвік, такий от великий крабік. Дуже великий. Як бачите, людина просто як горошинка поруч біля нього. Дивися, скільки тут будинки стоять.
триста, п'ятсот, чотириста.
Так як і в Реджайні.
Ну, якщо двісті вісімдесят, вообще дичь якась.
Ха. Ти маєш в виду це отут, да, іменно в цьому районі?
Ну, в Шедіаку.
А, в Шедіаку просто. Окей. Та, цього Шедіаку ніби нема що бачити, але тому що це туристичне містечко.
Хоча ось за триста тридцять п'ять, п'ять комнат,
Ну, але це ціна нижча, ніж в Альберті.
двісті вісімдесят.
Правильно? В Альберті ціни вищі, а якщо туристичне місце, то краще мовчати.
Ну да, ось тут за триста тисяч точно можна вообще коня горбом продати. Ніхто не, ніхто не хоче купляти, сімдесят днів на, на продажу.
Хто не хоче купляти. Хтось виїжджає, хтось продає.
От за ці гроші тут реально хати з ремонтом і всім. Давай.
Все можна. Кудись біжить малий.
Ти прям побіг, побіг, побіг. Давай, давай, ракушка, біжи, біжи. Назвем тебе ракушка. Будеш отак у нас бігати. Куди ти біжиш? Ану, біля водорості обійдеш чи не обійдеш? Обходиш, диви, рибка он біля тебе. Та вам тут весело. Цікаво, да? Наскільки тут жива така водичка. Тут у них прям своє кіно, дивіться, вже двоє їх. Це інші двоє. Це не той один, який я вам показувала. Один он пішов отут от вище, другий нижче. О, воно не хоче фокусуватись. Ну, тут їх взагалі багато. Ціла сім'я крабиків. Крабиків-ракушок. Такі, як комашки. Бігають, бігають тут. Така дрібнота, вони дуже маленькі. Отак от, якщо я візьму в справжньому вигляді, то їх навіть не видно, така от дрібнота. Пірс. Біля того великого лобстера є в нас пірс. Сходи на ньому мокрі. На тому пірсі, значить, вдень тут ходять люди, туристи гуляють. А ми з вами вже під вечір. Зараз вже майже дев'ята година вечора. І ми з вами під вечір ходимо. То там, де от прапорці, там знаходиться той лобстер.
Guys from?
From Ukraine.
Ukraine? Oh, cool.
Yeah, we are for five years in Canada, but we've never been to New Brunswick. This is the first time.
Okay.
We, yeah, we live in Saskatchewan now.
Yeah, we're from Saskatchewan.
You live in Saskatchewan?
Yeah, in the prairies.
Yeah.
Yeah. Yeah, you can find.
Отож, на завершення нашої чудової подорожі в містечко Шедіак підсумуємо. Шедіак – це місто на південному сході провінції Нью-Брансвік, Канада, відоме як світова столиця лобстерів. У місті розташована найбільша у світі скульптура лобстера, яка є популярною туристичною атракцією. Шедіак також славиться своїми прекрасними пляжами, зокрема пляжем Парлі, де ми з вами зараз знаходимося. Тепла водичка, дрібний пісочок приваблюють багатьох відпочивальників влітку. Щорічно містечко проводить фестиваль омарів Шедіаку, який відзначає рибальську спадщину і пропонує різні заходи, дегустації морепродуктів і розваги. Також Шедіак має багату історію ще з початку вісімнадцятого століття з акадськими коренями і яскравою морською культурою.
Економіка містечка значною мірою залежить від туризму, особливо в літні місяці, коли туристи приїжджають, щоб насолодитися пляжем і морепродуктами. І дуже важливий момент, що Шедіак є білінгвальним містечком, де поширені обидві мови – англійська та французька, що відображає акадську спадщину регіону. Так, подорожі – це чудова можливість відкрити нові місця, культуру і зустріти нових цікавих людей. Дякую вам, що переглянули це відео. Подорожуйте, досліджуйте, відкривайте, і нехай кожна поїздка стане незабутньою пригодою. Bye-bye!